Музика, що зігріває серце. У Палаці Потоцьких відбувся концерт надії. Музичне свято для 100 літніх людей, серед яких переселенці та мешканці Івано-Франківського геріатричного пансіонату. На сцені виступив струнний ансамбль «Кварто Корде». Організатор концерту Іван Харук каже, цей захід створений, щоб подарувати людям віру, надію і підтримку. Для тих, хто втомився, зневірився, але все ще чекає світла.
Зібралися для того також, щоб тут послухали гарну музику від колективу «Кватро Корде» і додати радості, оптимізму людям, які часто в цей непростий період розчаровуються, не бачать майбутнього для нас, для нашої країни. Власне, це такі позитивні моменти музичні, власне, які додають життєвої наснаги людям, які приходять до нас, з якими ми бачимося часто.
Одна з гостей, переселенка з Херсона, зізнається, прийшла, аби послухати музику, заспокоїтись і бодай на мить забути про тривоги.
Хочеться почути музику. Я взагалі в дитинстві музикою займалася, і то мене завжди музика заспокоює. А особливо зараз, от в такий період, коли от і одні діти в Києві, інші в Херсоні.
Такі події – це не лише про музику, це про увагу, тепло та людяність і про те, що кожен із нас важливий. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».